Знову ми недалеко від російських фашистів і знову з інспекцією фортифікаційних споруд. Справи йдуть краще, краще пізно, ніж ніколи.
Отже, кілька місяців наша команда вимагала від влади збільшити фінансування на побудову фортифікаційних споруд. Особливо зараз, коли війна перейшла в нову позиційну, що називається, окопну, захисну оборонну фазу.
І ми бачимо, що є і споруди фортифікаційні, які вже не лише дерев'яні, а і так звані зуби дракона та інші бетонні, і бетонні загородження.
От як нам розповідають інженерні підрозділи, які займаються побудовою цих фортифікацій, кожна така конструкція має висоту дев'яносто сантиметрів, такі є нормативи. Не знаю, мені здається, може це і занизько, але говорять, що такі от нормативи. Встановлюються вони в три лінії, між ними натягується ще дріт колючий, між кожною такою лінією кілька метрів. І от вдовж, ви бачите, така от дуже-дуже довга оця от полоса, вздовж цього кордону говорять, що будуть встановлювати ці зуби дракону.
Нам зараз дали можливість побувати тільки вже на другій лінії. На першу лінію командування нам не дало можливості подивитися, як справи обстоять там.
Звичайно, це не перша лінія, тому що на першій лінії неможливо загнати а, будівельну техніку, відповідно землерийну. Це друга лінія фортифікаційних споруд, і тут готуються до, якщо буде можливе там загострення на фронті, або якщо ворог буде проривати нашу оборону. Е, важливо, аби оці от лінія нашої оборони, вона була в кілька рубежів і вона відповідала а, викликам безпековим і сучасним вимогам.
Ось ці фортифікаційні споруди, які зараз нам вдалося теж тут побачити, вони набагато краще, ніж те, що ми бачили місяць тому. А, ну, то було взагалі зроблено фактично з багна і палок. Тут все ж таки вже серйозні укріплення е, з бетонними конструкціями. Е, це зараз ми бачите ВОП, е, який зроблений дійсно по повній програмі.
Я скажу, що я дуже радий, що я таке починаю бачити. Це не ідеал, але це набагато краще, ніж те, що ми бачили під час попередніх візитів. Нарешті ми добилися того, що почалося щось якесь будівництво.
І наші вимоги до зміцнення фортифікаційних споруд по лінії зіткнення або там, де, там, де може бути додатковий Можливий наступ, ознака того, що ці питання треба далі піднімати, треба тримати на контролі і, найважливіше, треба виділяти більше коштів для цього. Тому що краще виділяти кошти для таких споруд, ніж будувати дороги, по яких може потім окупанти йти далі вглиб країни.
Ось ці окопи зараз тут працюють і ескалатори, і землерийки. Так, пригинаємося для того, аби пройти. Кілька місяців вони вже будуються, і одна з проблем, про яку говорять уже нам військові, це відсутність фінансування, в першу чергу.
Такі фортифікації можна побудувати десь за три місяці, але нам розповіли, що початок будівництва – це вересень минулого року, але поки що роботи тривають.
п'ять з половиною мільярдів гривень зараз уряд дав на додатково на фортифікаційні споруди. І ми маємо переконатися, що ці гроші будуть використані. Ну і, власне, ми хочемо попередити владу і всіх тих, хто буде стояти за фортифікаційним будівництвом. Ми вас бачимо і ми будемо з вами стежити дуже уважно.
Для військових сьогодні є дуже великий дефіцит бетону, тому що потреба в цьому матеріалі величезна, і цілі черги сьогодні стоять для того, аби отримати необхідну кількість бетону для цих перекриттів, для того, що ми називаємо зуби дракона, оцих от конусів таких бетонних, які встановлюють, ну, як оборонні оці рубежі.
Наші військові повинні бути впевнені в тому, що те, що ці споруди, які зараз робляться, витримають, створені для, для них, для того, щоб вони могли потім повернутися живими додому.
А ще катастрофічно не вистачає землерийної техніки, крани, екскаватори, трактори, які мають бути задіяні на тому, аби допомогти будувати ось ці фортифікаційні лінії. Звичайно, місцеві органи влади тут теж мають допомагати, але відразу там є питання безпеки і того, що в місцевих органів влади, в громад сьогодні забрали Пе Де Ф О, які би, по суті, могло йти і повинно було би йти на захист цих регіонів і розбудову таких от фортифікаційних споруд.
Будується, це дуже добре. Ми вдячні тим будівельникам і тим військовим, які курують це, будують правильно, але є ряд моментів, які ще треба вдосконалювати.
Ми перші депутати, які приїхали саме на ці фортифікаційні споруди, але, сподіваюсь, не останні, і що постійний депутатський контроль допоможе не тільки прискорити будівництво, але й підвищити його якість.
Друзі, по суті, це робота над помилками. Те, що мали робити українська влада з дві тисячі двадцять першого року, з осені, з літа, коли розвідки іноземних країн, а наших партнерів попередили українську владу, Україну про смертельну небезпеку. І закликали вже тоді рити бліндажі, рити окопи. Ось такі вони мали бути. Наша команда не просто відвідує будівництво фортифікаційних споруд, ми вивчаємо цю проблематику, ну і потім допомагаємо, тому що Продовженням цих наших інспекцій є саме допомога в розбудові фортифікацій. І за рахунок того, що піднімаємо ці теми, вимагаємо і робимо все для того, аби було більше грошей, але і команда Порошенка передає землерийну техніку для того, аби забезпечувати краще будівництво і більш якісне, ефективне і швидке фортифікації. Все буде Україна, друзі, маємо просто об'єднатися навколо Збройних сил України.